Як показано у попередньому відео, координація моделей дає змогу створювати, призначати та відстежувати питання координації безпосередньо зі зіткнень між моделями, допомагаючи забезпечити відповідальність і вирішення. Додаток для проблем Revit дає змогу переглядати та реагувати на питання, створені за допомогою координації моделей, безпосередньо в середовищі проекту Revit. Після того, як ви переглянете питання в Revit, ви можете оновити його статус відповідно. Оновлення питань у панелі питання одразу відображаються в Autodesk Docs. Точно так само додаток для координаційних питань для Autodesk Navisworks дозволяє членам команди відкривати моделі в Navisworks безпосередньо з просторів координації, створених у координації моделей. Члени команди можуть переглядати питання, вибираючи значок керування питаннями на стрічці. Питання, створені в хмарі або в Navisworks, з'являються з піком, зображенням посилання та інформацією про питання на правій панелі. Так само, як у координації моделей. Navisworks Manage дозволяє вам переглядати окремі зіткнення в контексті, що допомагає знаходити та вирішувати конфлікти. Тепер за допомогою цього додатка ваші користувачі Navisworks можуть легко створювати та ділитися питаннями з командою проекту, значно спрощуючи комунікацію на етапі координації проекту. Після того, як питання буде вирішено або створено в Navisworks, ваші користувачі побачать його в Revit і в координації моделей. Можливість безперешкодно ділитися питаннями між Autodesk, Revit, Navisworks та BIM Collaborate Pro дозволяє використовувати найкращі можливості цих продуктів разом під час етапу координації вашого проекту, надаючи єдине джерело правди для всієї команди проекту.